Сьогодні, в 21 столітті, ми чуємо, як люди, прикриваючись Богом і Біблією, кажуть: отже, і сьогодні можна винищувати народи, якщо це було в Старому Заповіті. Отже, і зараз можна піти здійснити суд під гаслом «Ми рука Божа і будемо очищати землю від зла». Але як на це дивиться Бог? Чи реально виправдати геноцид у наш час? Друзі, до приходу Ісуса Христа євреї були народом Божим. Бог обрав їх як приклад віри, служіння Богу, приклад того, як працюють Божі закони і заповіді. Бог уклав заповіт з євреями і справді використовував цей народ як інструмент з очищення землі від зла. Однак євреї не самі вирішували, який народ винищити. Бог вказував, куди йти, коли гріх інших язичницьких безбожних народів доходив до неба. Далі приходить Ісус Христос і починається час нового заповіту, час, коли Бог обирає для себе новий народ, і це християни, учні Ісуса Христа. Новий завіт – це час милості і благодаті, коли Бог дає шанс для кожної людини і будь-якої нації через віру в Ісуса Христа стати народом Божим, християнами, сіллю і світлом для цієї землі. Саме тому сьогодні геноцид і війна уж ніяк не можуть бути виправдані, тому що нині діти Божі є в кожному народі. Амінь.